Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як надавати або змінювати рівень доступу уповноваженим працівникам закладу освіти в розділі «Працівники» модуля адміністрування системи «Єдина школа». Отже, спочатку авторизуюсь. Далі з кореневої сторінки модуля адміністрування в основному робочому меню переходжу до розділу «Працівники». В розділі працівників найширші повноваження має директор закладу освіти. Так і позначається знизу над кожним користувачем, які розподілені по трьом посадам: це адміністративний персонал, це педагогічний склад і це інший персонал безпосередньо, всі, хто не являється педагогами або адміністрацією. І по кожному користувачу знизу прізвища, ім'я та по батькового я можу побачити безпосередній рівень доступу та повноваження. І ось основна найширша та посада, найширший рівень доступу – це директор. Безпосередньо директор має змогу працювати в кабінеті директора, да, з кореневої сторінки саме модуля адміністрування. Ніхто інший в кабінет директора, окрім директора, зайти не може. І тільки він переводить заклад освіти на наступний рік навчання, тільки він може створювати спеціальний пароль для видалення там семестрових, річних оцінок тощо, розкладу з виставленими оцінками. І таким чином директор має найширші повноваження. Але доступ директора надається системою автоматично, коли заклад освіти тільки починає працювати системою «Єдина школа», і на нашому сайті при реєстрації вносяться дані щодо директора, і такий доступ надається директору автоматично, і написано так: директор. Та? І відповідно, якщо у вашому випадку до вашого директора десь цей доступ зник, перестав працювати і так далі, дуже важливо, щоб ви звернулись на службу підтримки, і саме там наші фахівці можуть цей доступ поновити. В закладі освіти це зробити можливості немає. Якщо я зайду на картку вчителя з такою посадою директор, да, долученою, а картка вчителя – це редагувальний олівець навпроти прізвища, імені та по батькового певного працівника. Ось я можу побачити, що у нас якраз в загальних відомостях кожного працівника є роль, ось, наприклад, роль у мене директор, і є рівень доступу. І тут у мене рівень доступу, наприклад, ось адміністратор, директор. Да? То, відповідно, саме тут оця галочка директора, вона автоматично і адміністративну посаду галочка ставиться, і директору. І тому директор може сміливо працювати в модулі адміністрування, бо якщо у якогось користувача не буде галочки щодо адміністратора, ну і директор тільки взагалі єдиний екземпляр, а ось позначки адміністратора, якщо не буде в рівні доступу, то вчитель працювати в модулі адміністрування не зможе, хіба що це не класний керівник тільки. Тому, відповідно, якщо вам треба, щоб якийсь користувач працював в модулі адміністрування, обов'язково ця галочка адміністратора принаймні має бути. Ну а директор тут вже процес автоматичний. Ось, отаким чином. Тому головна посада, найширші повноваження – директор. Наступна посада – це саме доступ заступника директора з навчально-виховної роботи. Та? Ця посада, також, да, цей доступ заступника директора обумовлено і посадою. І в карті вчителя, да, якщо вам треба, щоб якийсь користувач, якийсь працівник отримав таку да, повноваження саме заступника директора з навчально-виховної роботи, ви маєте натиснути навпроти такого користувача редагувальний олівець.
Перейти у вкладку «Картка педагогічного працівника». І в картці педпрацівника в посаду має стояти посада заступник директора саме з навчально-виховної роботи, бо тут є заступник з господарської, з методичної і так далі. Наша задача поставити саме заступник директора з навчально-виховної роботи. І тоді такий користувач може і в електронному журналі отримувати доступ до журналу заступника і вести наглядові функції, перевіряти створення домашніх завдань, створення календарних планів, перевірка там оцінок і так далі. Ось. Тому директор, наступне заступник директора з навчально-виховної роботи. Ну і так само, да, доступ такому заступнику має бути теж з позначкою адміністратор, те, що ми переглядали вже з директором. А наступний крок, якраз оця доступ адміністратора. Да, ми вже говорили про те, що незалежно від того, яка посада у користувача, да, яке там прізвище, ім'я по батькові, де він знаходиться, якщо я натисну редагувальний олівець навпроти, да, будь-якого користувача, я перейду в його картку вчителя. І якщо, наприклад, цей вчитель не являється класним керівником або заступником, або директором, то без рівня доступу адміністратору працювати в модулі адміністрування він можливості не буде мати. І тому, якщо вам треба, щоб якийсь вчитель був вам на допомогу як адміністратор ще одний, то вам треба зайти в рівень доступу і поставити галочку «Адміністратор». І тоді такий вчитель може, да, працювати в модулі адміністрування. Бо класні керівники і так можуть працювати в модулі адміністрування, але вони будуть бачити лише свій клас і працювати зможуть тільки в меню свого класу. А ось адміністратор, да, з таким рівнем доступу, він може бачити весь модуль адміністрування з кореневою сторіночкою, з, да, всіма даними щодо розкладу, налаштувань і так далі. Отже, доступ директора, доступ заступника з навчально-виховної роботи, доступ адміністратора, якщо треба надавати або знімати. Наступний крок – це саме класні керівники. Я вже казав про те, що класний керівник називається у нас, причому, да, адміністратор, да, якщо доступ менедж поставлений, отаким чином виглядає, менедж написано буде. А класний керівник отаким чином називається Own Class, відповідно. І Own Class автоматично наділяється системою, да, адміністратор не обов'язково має щось робити для того, щоб дати доступ класного керівника якомусь вчителю, наприклад. Коли тільки створюються класи і додається при створенні класу якийсь працівник як класний керівник, то такому класному керівникові автоматично така якраз рівень доступу класного керівника надається. І цей доступ дозволяє як працювати в модулі адміністрування в меню свого класу, по-перше, а по-друге, в електронному журналі він теж отримає доступ до журналу класного керівника з певними теж повноваженнями, там певний функціонал є. Ну, детально щодо цього можна теж переглянути у відеоінструкціях вже електронного журналу, щодо того, які функції і можливості це надає. Добре, класний керівник. Наступне – це доступ медичного працівника. Та в нашій системі є можливість вносити групи здоров'я. Але ці групи здоров'я має вносити спеціальний працівник, який називається медик. Да? В моєму випадку ось якраз Шкриптій Валентина у мене має ось доступ медика. Да? І такий медик, до речі, користувач, який зараз в модулі адміністрування вже зайшов, да? У правому верхньому куті я можу натиснути на оцю позначку да, користувача і побачити рівень доступу. У мене це менедж, да, адміністратор, медик, да, медичний працівник, і ще і own class, ще й класний керівник. Це все можна переглянути на поточного користувача, який зараз увійшов в систему. І ось натискаючи, наприклад, да, цей медик додається теж редагувальним олівцем. Рівень доступу, да, могли помітити, що є адміністратор, а є медичний працівник. І я сам обираю, бо якщо окрема штатна одиниця є медичного працівника в вашому закладі, то можна <clears throat> такому користувачеві і доступ медичного працівника зробити, і зайти в картку педпрацівника і зробити посаду йому в іншому персоналі сестра медична, прям так і називається, є ось спеціальне поле. Але якщо, наприклад, у вас нема окремої штатної одиниці на медичну сестру, то можна, щоб класний керівник з посадою вчителя був, да, буде звичайний вчитель, і, відповідно, вже в рівні доступу просто надати йому медичний працівник доступ. І такий вчитель може повноцінно працювати. Ось. Загальні відомості медпрацівника. Вже кому цей доступ медичного працівника надається, тут ви вже краще будете орієнтуватись безпосередньо вже по вашим запитам. Отаким чином. Ну і, звичайно, вчитель. Та? У нас є два варіанти додавання вчителів працівників в заклад освіти. Це вручне додавання, додати працівника. Якщо вручну додавати, то такий працівник одразу буде з посадою вчитель. І він одразу зможе працювати нормально в електронному журналі. Ця посада вчитель обов'язково має бути, якщо вчитель хоче працювати в електронному журналі. Бо якщо буде посада з іншого персоналу, там якийсь там охоронець, сторож, можливо, кухар або якісь інші елементи, то в електронний журнал такий користувач доступу не буде отримувати. Він має бути принаймні вчителем, а також когось із адміністрації теж. Якщо ви заступник чи директор, звичайно, ви можете бути і вчителем, в журнал теж у вас доступ буде. Але якщо це хтось із категорії інший персонал, то просто стандартно в журналі вони працювати не можуть. Тому, відповідно, якщо додавати працівника вручну, то він автоматично вчитель. А якщо додавати працівника за допомогою шаблонного Excel-файлу, то можна, відповідно, побачити, що такі працівники одразу стають не вчителем, а стають співробітником. У цього співробітника дуже важливо поміняти на вчителя. Та? І, наприклад, давайте покажу, як цей співробітник, який він має вигляд. Я заходжу знов в картку педпрацівника. І тут посада зараз у мене вчитель, а міг бути знов з категорії іншого персоналу, та співробітник отакий. Да? Це посада знеособлена, і працювати потім в електронному журналі такий користувач не зможе. Тому дуже важливо, навіть якщо після завантаження Excel-файлу вони співробітники, пройтися по кожному отак от в картці педпрацівника зробити вчителем кожного вчителя, який далі має працювати вже в модулі електронний журнал. Так само можемо додавати поточний стан, можемо звільняти людину, можемо приймати її на роботу, да, вносити дані щодо COVID-19 і отримати доступ до відеоінструкцій. Колеги, отаким чином, да, є перелік рівнів доступу та посад в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Дякую за увагу. До побачення.